Способи підтримки тих, хто виживає з раком молочної залози, які виходять за рамки носіння рожевого. Життя після – підтримка тих, хто пережив рак молочної залози, більше, ніж просто рожеве. Рак молочної залози. Два слова, які викликають занепокоєння та співчуття. У жовтні, коли світ стає рожевим, ми бачимо стрічки, беремо участь у благодійних пробіжках та робимо пожертви. І це, безумовно, важливо. Але підтримка тих, хто пережив рак молочної залози, це більше, ніж просто щорічний акт співчуття. Це тривалий процес, який вимагає набагато більше, ніж просто носити рожевий. Йдеться про свідомість, цілеспрямовану та довгострокову участь у житті людей, які пережили пекло і продовжують боротися за повне існування. Я пам'ятаю кілька років тому, коли у моєї близької подрузі Ані діагностували рак молочної залози. У цей момент світ обвалився. Ми всі, її друзі та родина, намагалися бути там, підтримували, пропонуємо допомогу. І ми це зробили щиро. Але, озираючись назад, я розумію, що наша підтримка певною мірою була поверхневою. Ми зосередилися на лікуванні, перемагаючи хворобу, але мало думали про те, що станеться після. Про те, що таке життя після раку не тільки відсутність пухлини, але й довгий шлях відновлення, що стосується наслідків лікування, психологічної реабілітації та адаптації до нової реальності. Аня пройшла хіміотерапію, променеву терапію та кілька операцій. Вона боролася з нудотою, випаданням волосся та втомою. Але найскладніша річ, як вона згодом зізналася, це впоратися зі страхом рецидиву. Цей страх переслідував її місяцями, а іноді і роками після закінчення лікування. Він вплинув на її настрій, її стосунки, її плани на майбутнє. І тоді я зрозумів, що підтримка тих, хто пережив рак молочної залози, це не просто слова комфорту та обіцяє бути там. Це конкретні дії, спрямовані на те, щоб допомогти вирішити реальні проблеми. Йдеться про розуміння того, що життя після раку – це не кінець дороги, а початок нового етапу, який вимагає адаптації, сили та підтримки. Більше, ніж просто пожертви, як реально допомогти. Стаття, яка надихнула мене на написання цього твору, пропонує чудові ідеї. Наймаючи переживаючого раку, підтримуючи місцевий бізнес, що належить пережилому раку, це всі конкретні кроки, які можуть змінити життя. Але я хочу піти далі і запропонувати власні думки та поради. Будьте уважні до деталей. Не всі вцілілі хочуть поговорити про рак.
Деякі люди вважають за краще забути про це і повертатися до нормального життя. Не натискайте, не змушуйте теми. Просто будьте там, запропонуйте допомогу у повсякденних заходах, слухайте, коли пропонується. Допомогти з практичними проблемами. Хіміотерапія та інші методи лікування часто залишають людей втомленими та ослабленими. Запропонуйте допомогти з прибиранням будинку, купівлі продуктів, приготування їжі та догляду за дітьми. Підтримуйте своє емоційне здоров'я. Рак – це не лише фізичне захворювання, але й важкий психологічний удар. Допоможіть знайти психолога або групу підтримки, якщо це необхідно. Просто будь там і слухайте, коли пропонується. Допомогти у пошуку інформації. У багатьох тих, хто пережив рак, важко знайти інформацію про свої права, доступ до допомоги та реабілітаційні програми. Запропонуйте свою допомогу у пошуку потрібних ресурсів. Будьте терплячі та розуміння. Життя після раку – це довгий і важкий процес. Не чекайте, що все буде просто і просто. Будьте готові зіткнутися з труднощами та розчаруваннями. Але не здавайся. Ваша підтримка може змінити життя людини. Будьте в курсі довгострокових наслідків. Деякі побічні ефекти лікування можуть тривати роками. Нейропатія, проблеми з серцем, гормональні зміни – лише кілька. Будьте готові підтримувати людину у вирішенні цих проблем. Заохочувати фізичні навантаження. Після закінчення лікування важливо повернутися до фізичних навантажень. Допоможіть знайти відповідну програму вправ, запропонуйте супроводжувати людину на прогулянках або до спортзалу. Мій особистий досвід, як я навчився підтримувати Ані. Я пам'ятаю одного дня, коли Аня покликала мене в сльозах. Вона була виснажена постійним страхом рецидиву, не могла спати належним чином і втратила апетит. Я втратив. Я не знав, що їй сказати, як їй допомогти. Тоді я вирішив просто бути там. Я почав дзвонити їй щодня просто, щоб побачити, як у неї справи. Я запропонував нам піти гуляти по парку разом, подивитися фільм та випити каву. Я не розповідав їй про рак, про страх рецидиву. Я просто був там, пропонуючи їй свою дружбу та підтримку. І це допомогло. Аня почала відчувати себе краще. Вона почала спати, їсти і знову робити свої улюблені речі. Вона знову почала вірити в себе та своє майбутнє. Я зрозумів, що підтримка тих, хто пережив рак молочної залози, це не слова, а про дії.
Йдеться про те, щоб бути там, пропонувати свою дружбу та підтримку та допомогти вирішити реальні проблеми. Йдеться про віру в людину та допомогу йому повернутися до повного життя. Підсумовуючи це, життя після раку – це життя. Рак молочної залози – це жахливе захворювання, яке вражає мільйони людей у всьому світі. Але це не речення. Завдяки сучасним методам лікування все більше людей переживають рак. Але виживання – це лише початок. Життя після раку – це довгий і важкий процес, який вимагає адаптації, сили та підтримки. Всі ми можемо допомогти вижилим раку молочної залози. Ми можемо бути уважними, терплячими, розумінням. Ми можемо запропонувати нашу дружбу та підтримку та допомогти вирішити реальні проблеми. Ми можемо повірити в людину і допомогти йому повернутися до повного життя. Пам'ятайте, життя після раку – це життя. І ми всі можемо допомогти зробити це життя кращим. Ключове повідомлення – підтримка тих, хто пережив рак молочної залози, це довгостроковий процес, який вимагає усвідомлення, співпереживання та конкретних дій. Погляньте за межі рожевих стрічок та пожертв у жовтні. Будьте там для тих, хто пережив рак, щодня. Ваша підтримка може змінити їхнє життя.